Всім доброго дня! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England і я продовжую розказувати про екзаменаційні білети. Минуле відео було присвячено екзаменаційному білету з природничих дисциплін фізика, хімія, біологія, спрощений курс три в одному. А сьогодні я покажу вам білет з біології більш складного курсу, який називається Higher. Студенти, що вивчають фізику, хімію, біологію окремо, як три окремі предмета, здають їх також окремо, з кожного предмету буде свій екзаменаційний білет. Так само екзамен триває одну годину п'ятнадцять хвилин, трохи менше, ніж коли поєднано три предмета. І екзамен повинен бути написаний чорною ручкою, студент повинен з собою мати олівець, науковий калькулятор. Всі креслення потрібно робити лише олівцем. Отже, починаємо вивчати цей білет. Питання перше. Напої містять різні речовини. Компанія з виробництва напоїв стверджує, що її напої містять цукор, білки і жири. Питання перше. Поясніть дві причини, чому компанія використовує більше фруктозу, аніж глюкозу. Друге питання. Опишіть, як студент може зробити тест напою на вміст цукру. Вони подібний експеримент робили на практичних з біології в школі. Третє питання. Опишіть, як студент може зробити тест напою на вміст білка і які при цьому будуть кольори при позитивному результаті. Четверте питання. Напишіть, як система травлення людини перетравлює білки і жири, що містяться в напої. І треба дати розширену відповідь, включивши обов'язково інформацію про ензими. На цій сторінці нічого писати не можна, ми її просто перегортаємо. Так, друге питання. Завдання. Студент досліджує концентрацію солі в розчині, що є незалежною змінною в експерименті. І даються варіанти відповіді. Друге питання. Як правильно висушувати трубку перед вимірюванням маси? Ну, там дається завдання, чи правильно це робити паперовим рушником. Так. Далі, ось табличка, і тут є невідоме число. Завдання. Обрахуйте об'єм х, тобто треба знайти оце значення. Четверте питання. Доповніть графік. Дається завдання і треба домалювати те, що не вистачає на цьому графіку. П'яте. Визначте концентрацію солі в розчині Z.
Третє питання стосується е, заразних хвороб. Отже, який тип мікроорганізму викликає кір? Який тип мікроорганізму викликає, викликає кір? Друге. Опишіть, як вакцинація від кору допомагає зміцнювати імунітет до патогену. Третє питання. А, це про вакцинацію. Третє питання. Поясніть, як віруси викликають хвороби. П'яте питання. Ліки можуть знизити симптоми вірусної інфекції. Проте спочатку ліки повинні пройти клінічні випробування. Дайте три причини, для чого потрібні клінічні випробування. Тут знову пропускаємо, нічого не пишемо. Четверте питання стосується фотосинтезу. Напишіть рівняння фотосинтезу. Даються варіанти, треба вибрати правильний з них. Так, далі. Вивчаємо цю табличку з температурою і даємо відповідь на питання. Опишіть ефект від підвищення температури на швидкість фотосинтезу. Третє. Поясніть, чому рослина не виробляє газ при температурі сорок п'ять градусів Цельсію. Четверте. Виберіть один спосіб, яким студент може підвищити точність результатів свого експерименту. Даються варіанти. П'яте питання. Назвіть дві причини проти використання нагрівача для нагрівання теплиці до двадцяти п'яти градусів Цельсію. Шосте. Яка тканина в розрізі стебла диференціюється в нові клітини кореня? Варіанти відповіді. П'яте питання, п'ята секція стосується мікроскопа. Значить, на цій картинці зображена бактерія, яку споглядають в мікроскоп. І стоїть питання, який тип мікроскопа можна використати, щоб побачити бактерію? Друге питання. Назвіть три відмінності між, між прокаріотичною і еукаріотичною клітинами. Місце для дачі відповіді. Далі дається малюнок і написано: розрахуйте збільшення клітини під мікроскопом. Шоста секція стосується впливу куріння на організм людини. Куріння підвищує ризик раку легень. Запитання перше. Опишіть процес поділу клітини легень. Місце для дачі відповіді. Друге питання. Поясніть, що значить злоякісна пухлина. Місце для дачі відповіді. Третє питання. Тут зображені альвеола людини, яка не курить, альвеола людини, яка курить. І треба дати відповідь на питання. Поясніть, чому куряча людина під час фізичних навантажень дихає частіше, аніж та, що не курить.
Сьоме питання. Ангіна і коронарна хвороба серця. Поясніть симптоми і причини ангіни, які ліки впливають на лікування ангіни і чому ангіна може викликати коронарну хворобу серця. Місце для дачі відповіді. Кому не вистачає попередньої сторінки, можна використовувати останню сторінку екзаменаційного білету. Ось тут, щоб робити нотатки, позначки, додаткова сторіночка. Успішної здачі!